Весна вже прийшла, і наші сади прокидаються. Поки наші весняні рослини цибулі починають цвісти, ми часто помічаємо порожнечі в саду, які ми терміново хочемо наповнити новими кольорами. Хоча є незліченна кількість років квітів, які можна придбати та посадити в саду, не всі вони зацвітають у травні. Багато цвітуть пізніше, влітку, коли стає спекотно. Якщо ви хочете швидко перетворити свій сад, ось список моїх улюблених багаторічних рослин, що цвітуть у травні, які ви можете придбати в садовому центрі прямо сьогодні та посадити. Baby Kim Lilac. Ботанічна назва. Бузок Baby Kim. Вимоги до сонця. Повне сонце. Висота. Заввишки два-три фути, від двох до трьох футів. Зони стійкості до морозу. Від трьох до восьми. Якщо вам подобається тип і аромат традиційного великого бузку, але у вас не вистачає місця, або ви хочете додати його до своїх квіткових ліжок, сорт Baby Kim – це чудовий варіант. Цей милий бузок росте максимум у висоту три фути, але в той же час створює багато прекрасних фіолетових кольорів. Коли період цвітіння закінчиться, серця у формі серця залишатимуться пишними та зеленими протягом усього літа. Варіанти використання бузку Baby Kim нескінченно. Посадіть цей сорт у багаторічних садах, як солітарна рослина, у контейнерах, і обов'язково додайте його туди, де ви можете насолоджуватися ароматом і спостерігати за залученими запилювачами. Дисконук є чудовим, або розбитого серця. Ботанічна назва. Знижка чудова. Вимоги до сонця. Пентумбра. Висота. Від двох до трьох футів, від одного до трьох футів. Зони стійкості до морозу. Від трьох до дев'яти. Старий фаворит садів, знижка – це прекрасний багаторічний, який додає штриху витонченості вашим посадкам. З привабливим вирізаним листям ця рослина виробляє високі вигнуті стебла, прикрашені квітами у формі серця, які є рожевими або білими. Єдиним недоліком діктера є те, що його листя згасає разом з квітами, які можуть залишити лисині плями в пейзажі. Щоб уникнути цього, посадіть дітрар серед інших тіньових багаторічних рослин. Айберес Евергрин. Ботанічна назва. Айберес Евергрин. Вимоги до сонця. Повне сонце. Висота. Одна нога у висоту, від однієї до двох футів завширшки. Зони стійкості до морозу. Від трьох до дев'яти.
Іберіс – це прекрасний заповідний дерев'яний багаторічний. Її деревні стебла ростуть лише однією ногою у висоту, але можуть поширитись до ширини на два фути, що робить цю рослину відмінною меленою кришкою для сонячних місць або для рокерів. Самі квіти – це скупчення крихітних білих квітів, які дуже красиво контрастують з темно-зеленою листям. Якщо ви живете в теплішому регіоні, іберіс – вічнозелена рослина. В основному, він стійкий до більшості захворювань та комах. Однак через те, що він зростає настільки низько, у вас можуть виникнути проблеми з слимками або равликами. Коли твій іберіс випікає, поріжте його, щоб він не став занадто подовженим. Теневий повзучий. Ботанічна назва. Теневий повзучий. Вимоги до сонця. Від часткового відтінку до тіні. Висота. Від трьох до шести дюймів у висоту, від одного до трьох футів. Зони стійкості до морозу. чотири дев'ять. Цей фіолетовий повзучий багаторічний може бути спасінням для садівників з тінистими ділянками, де потрібен ґрунтовий покрив. Дуже темно, фіолетове листя везіння може поширюватися на три фути. Наприкінці весни суцвіття фіолетового спайка починають з'являтися з цих темних листків. Ви можете посадити життя в районах, де ваша трава погано росте. Вона навіть витримає скошування після закінчення цвітіння. Якщо вам не потрібно замінювати газон, живий буде ідеально зростати між плиткою доріжки або як і як ґрунт. Цей багаторічний дуже невибагливий і відносно стійкий до диких тварин. Аквілегія або водний хабар. Ботанічна назва. Види аквілегії. Вимоги до сонця. Від повного сонця до часткового тіні. Висота. Від одного до трьох футів у висоту, від одного до двох футів. Зони стійкості до морозу. Від трьох до дев'яти. Екуалидже – прекрасний багаторічний з багатьма різновидами всіх кольорів веселки. Квіти екуалидже унікальні і додають дотику до свого саду. Листя росте з шторами з глибоко вирізаних листя, а квіти народжуються на сильних стеблах над листям. Це молодий багаторічний. Однак він легко самотував. Якщо ви не хочете, щоб ця рослина розмножувалася, видаліть зів'ялі квіти. Додайте аквілегію до своїх багаторічних садів з декількома тінями. Вони також додають принадності країм саду та кордонів. Молоїл мутула.
Ботанічна назва. Молоїл мутула. Вимоги до сонця. Від повного сонця до часткового тіні. Висота. Від одного до двох футів у висоту, від одного до двох футів. Зони стійкості до морозу. чотири вісім. Молагої мутула – відмінна рослина для ваших кордонів. Цей багаторічний росте у дуже привабливої округлої форми і виробляє жовтий до кінця весни, яка зберігається до літа. Листя залишаються м'яким зеленим відтінком до падіння, коли вони набувають сезонного червоно-віолетового кольору. Посадіть багатобарвне у сонячному місці у вашому саду, де ґрунт може бути поганим або нескладним. Цей багаторічний є невибагливим і стійким до більшості комах, захворювань та диких тварин. Сад герані або кран. Ботанічна назва. Види герані. Вимоги до сонця. Від повного сонця до часткового тіні. Висота. Від одного до двох футів у висоту, від двох до трьох футів. Зони стійкості до морозу. З п'яти до восьми. Сад герані, також відомий як кран, є багаторічним улюбленим багатьма садівниками. Її листя прекрасна протягом усього сезону, а фіолетові або рожеві квіти додають позачасову красу. Коли проходить перша хвиля цвітіння, обріжте геран, щоб стимулювати друге цвітіння. Сад герані буде чудовим доповненням до ваших довгострокових садів або квіткових рядів на основі будинку. Як тільки ваші герані вкорінюються в саду, вони зможуть терпіти невелику посуху. Блакитний синій або сходи Якова. Ботанічна назва. Синій синій. Вимоги до сонця. Від повного сонця до часткового тіні. Висота. Від одного до двох футів у висоту, від одного до двох футів. Зони стійкості до морозу. чотири дев'ять. Блакитна синюха – це прямо зростаючий багаторічний з запаленим зеленим листям і сильними стеблами, які несуть квіти синювато-фіолетового дзвоника. Ці прекрасні квіти можуть досягти одного дюйма діаметром. Листя складаються з двадцяти листівок, що надає рослині відкладеного вигляду. Якщо посадити синюху в частковому тіні, будьте уважні до порошкової роси. Цей багаторічний виглядає добре в будь-якому багаторічному квітковому плані, але особливо добре в рокарії. Видаліть падюни, коли їх цвітіння закінчиться. Це покращить зовнішній вигляд рослини і може сприяти другому цвітіння пізніше в сезоні. Манжета м'яка.
Ботанічна назва. Манжета м'яка. Вимоги до сонця. Від повного сонця до часткового тіні. Висота. Від одного до двох футів у висоту, від одного до двох футів. Зони стійкості до морозу. Від трьох до восьми. Манжета – це класична рослина з позачасовою красою. Вирощена в основному через зеленувато-жовті листя, ця довгострокова трава виробляє жовто-зелені квіти, що піднімаються над групами листя. Манжак вирощує штори великих зелених листків і служить прекрасним акцентом у будь-якому саду. Посадіть манжету з масивами як бордюр, а також через свій тривалий сад зберігайте акценти для акцентів у своїх домашніх букетах. Якщо ви дозволяєте квіти дозріти на рослині, ви можете помітити сміттєзвалище, яке може зробити рослину інвазивною. Видаліть зів'ялі квіти, щоб стимулювати друге цвітіння. Візантін чистет, або овечі вуха. Ботанічна назва. Візантійський. Вимоги до сонця. Від повного сонця до часткового тіні. Висота. Від одного до двох футів у висоту, від одного до трьох футів. Зони стійкості до морозу. чотири десять. Візантійський очищувач – це прекрасний багаторічний, вирощений в основному завдяки його оксамитовому срібному листям, але до кінця весни він дійсно виробляє тілесні квіткові вуха, додаючи приплив кольору для наших садів. Якщо вам не подобається тип квітів, ви можете обрізати їх і отримати більше листя взамін, що робить це багаторічним чудовим рослиною або наземною кімнатою. Посадіть очищувач як бордюр або окантовку. Цей багаторічний може перенести як повне сонце, так і частковий відтінок, а не прискіпливий до ґрунту. Видаліть листя пошкоджене або змінюючи колір, щоб поставити рослину в порядку і стимулювати ріст нової листя. Ландиш Мейскай. Ботанічна назва. Ландиш Мейскай. Вимоги до сонця. Від часткового відтінку до тіні. Висота. Від шести дюймів до однієї фути у висоту, від шести дюймів до однієї ногою. Зони стійкості до морозу. Від двох до семи. Долина – це чарівний багаторічний з найпривабливішою листям та декоративними сувіттями. Квіти білого дзвоника можуть цвісти до трьох тижнів. Долина швидко поширюється, як тільки вона вкорінена. Майте це на увазі, коли ви обираєте місце для цієї прекрасної рослини. Посадіть долину на краю лісу для натуралізованого вигляду. Ви навіть можете покласти долину в контейнери. Не забудьте вирізати кілька кольорів, щоб насолодитися ними в кімнаті.
Будьте обережні з місцем посадки цього багаторічного. Усі частини цієї рослини отруйні, коли усні. Це також вважається інвазивним багаторічним виглядом у багатьох регіонах, тому вивчайте проблему та посадіть обережно. Пані. Ботанічна назва. Фіолетові погляди. Вимоги до сонця. Від повного сонця до часткового тіні. Висота. Від шести дюймів до однієї ноги у висоту, від одного до двох футів. Зони стійкості до морозу. шість десять. Класична весняна квітка, пансії, буде продовжувати цвісти з прекрасними квітами в травні. Якщо ви ще не посадили пансіонів, ще не пізно. Насправді, оскільки це до кінця сезону квітучих для них, вам може пощастило знайти їх за зниженою ціною. Це може бути чудовим часом для запасу, адже ці милі квіти знову цвітуть восени. Ви можете знайти очі Енні у всій весельці дорогоцінних відтінків. Посадіть пансі в контейнери або квіткові грядки. Коли температура починає підніматися, розріжте педюни і перемістіть в тіні каструлі. Продовжуйте поливати їх, і вони знову цвітуть восени. Ви завжди можете пересадити свої пансії в більш тінистому місці, наприклад, до краю вудленду, щоб знову і знову насолоджуватися своїми веселими обличчями. Піонне молочна квітка. Ботанічна назва. Піонне молочна квітка. Вимоги до сонця. Від повного сонця до часткового тіні. Висота. Заввишки два-три фути, від двох до трьох футів. Зони стійкості до морозу. Від трьох до восьми. Піони люблять за свої чудові великі квіти. Ці багаторічні рослини можуть створити справжній сплеск у садах пізньою весною. Цей багаторічний має форму, укладену вас. Сильні стебла підтримують великі зелені листя, а також великі вражаючі суцвіття. Ці квіти були в різних кольорах, що робить їх ідеї.